тридцять першого липня депутати Верховної Ради ухвалили важливий законопроєкт. Його ініціював президент Володимир Зеленський. Законопроєкт стосується незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За нього проголосував триста тридцять один депутат. Ніхто не був проти, але дев'ять депутатів не голосували. Найбільшу підтримку надала партія «Слуга народу» – двісті чотирнадцять голосів. Європейська солідарність дала двадцять сім голосів. Інші фракції також підтримали, але меншою кількістю голосів. Наприклад, «Довіра» та О П З Ж дали по сімнадцять голосів, «Голос» – шістнадцять. Законопроект визначає, що генеральний прокурор не зможе давати вказівки прокурорам САП. Детективи НАБУ виконуватимуть доручення лише прокурора САП. Розслідування НАБУ не можна передавати іншим органам, окрім особливих випадків. Працівники, які мають доступ до державної таємниці, проходитимуть перевірку на поліграфі кожні два роки. Це зменшить вплив Росії. Під Верховною Радою в цей час відбувалися мітинги. Люди раділи, коли дізналися про підтримку законопроєкту, і аплодували, вважаючи це перемогою.